Глава дванадцята. Пірхос придушено пискнув і відсахнувся. Слів полковника він не зрозумів, але його манери і його зброя були досить красномовні. Я посміхнувся якомога холодніше, намагаючись не привертати увагу полковника до того, що мої руки перебувають поза полем його зору, нижче барної стійки. Повернувшись до юнака, я показав на протилежний кінець приміщення і наказав йому забратися туди. Він миттю шмигнув у кут, і поки відбувалося це маленьке відволікання, я запхав туристичний буклет до кишені і вивільнив із кобури свій пістолет. Коли я повернувся до полковника, я побачив, що він підняв свою гаусовку. «Ви помиляєтеся», – сказав я. «А також ображаєте побратима офіцера, який нещодавно був літмайором. Я допомагаю нашим силам вторгнення забезпечити недоторканість цього питного закладу, щоб завадити будь-кому з ваших солдатів ганебно напитися під час виконання бойового обов'язку і тим самим зашкодити нашим всебічним зусиллям. І, перебуваючи в цьому місці, я взяв у полон місцевого жителя, який ховався тут. Це і тільки це сталося тут. А в разі чого, моє слово буде проти вашого, полковнику». Він направив на мене дуло гаусовки і сказав: «Ні, буде тільки моє слово. Я спіймав вас на грабежі і змушений був застрелити, коли ви чинили опір під час арешту». Мене важко застрелити, зауважив я, дозволяючи дулу свого пістолета вислизнути з-за краю стійки і подивитися в праве око полковника. Я чудовий стрілець, і одна із цих розривних куль обов'язково знесе вам маківку. Він явно не очікував такої винахідливої відповіді від офіцера-льотчика і завагався. Пірхос слабо пискнув, після чого пролунав глухий стукіт. Я припустив, що він зомлів, але був занадто зайнятий, щоб це перевірити. Убивча німа сцена тривала з хвилину, і було абсолютно неможливо передбачити, чим вона закінчиться, але в цю мить у приміщення влетів солдат із польовою сумкою і рацією. Полковник узяв слухавку і повернувся до війни, тоді як я запхав кілька пляшок під куртку і пішов через інші двері, переступивши через Пірхоса, який лежав непритомним і, безсумнівно, якнайкраще розв'язав проблему, що виникла. Я зник перш, ніж полковник усвідомив це, відніс випивку на корабель і службовим ліфтом відправив її отрову.
І більше однієї не пий, наказав я, а його голос через деякий час відповів мені щасливим криком. Тепер я був сам по собі і мав намір максимально використати цю можливість. Поки йшов бій, за моїми пересуваннями ніхто стежити не буде, і я можу зайнятися спостереженнями. Звичайно, мене теж могли вбити, але це не більш ніж одна з випадковостей моєї небезпечної служби. Якщо вторгнення матиме успіх, пересування тут буде різко обмежено, а я, ймовірно, незабаром опинюся на шляху назад до Клізанду. Туристський буклет усе ще перебував у мене в кишені, і тепло мого стегна підтримувало те, що відбувалося на обкладинці. Я відкрив його і перегорнув сторінки, де було багато ілюстрацій і мало тексту. Це була звичайна, в міру нав'язлива реклама з тихою музикою, що долинала з ілюстрації плавучого оркестру на мальовничій затоці Сабу і ароматом квітів з полів канапе. Я очікував, що з картинки катання на лижах у Карських горах випаде трохи снігу, але технологія реклами не сягала так далеко. У буклеті була і карта, що показувала космопорт і місто. Хоча взагалі-то вона була схематична і тому нікчемна, все ж вона повідомила мені, що я стою в космопорту Сукук, неподалік від міста Сукук. Я закрив буклет і вирушив дивитися визначні пам'ятки. Гнітюче видовище. Чимало мине часу, перш ніж туристи повернуться на ці сонячні береги. Я йшов порожніми вулицями, продірявленими вибухами і обвугленими вогнем, і думав про те, яка мета всього цього може бути. Війна завжди безглузда справа, але в цю хвилину вона здавалася мені ще більш інфантильною. А може, більш відповідним буде слово «жахливою», подумав я, коли побачив перші трупи. Потім я почув звук човгання ніг, і на вулиці попереду мене з'явився натовп полонених, яких охороняли пильні солдати. Багато хто з полонених був поранений, і тільки деякі перев'язані. Сержант, який очолював конвоїрів, віддав честь, коли вони проходили повз мене, і переможно змахнув рукою. Я посміхнувся у відповідь, але на це знадобилося деяке зусилля. Що я тепер маю зробити, то це знайти якогось відповідального громадянина, який ще не став полоненим або вбитим, і отримати відповіді на деякі запитання.
Громадянин знайшов мене першим. Я залишив головну вулицю і звернув вузький звивистий провулок зі зловісною назвою Ма-Бекалій Сісуртмек. Жодна вулиця з такою назвою не може бути до кінця хорошим місцем. Мої підозри негайно виправдалися. Це виявилося, коли я завернув за ріг і опинився віч-навіч з молодою жінкою, яка цілилася в мене з великокаліберної мисливської гвинтівки. Я зметнув свої руки вгору ще до того, як вона заговорила. «Здавайся або смерть!» Я здався, хіба не видно? Хай живе борода! Ура! Кінчай свої нудотні жарти, поганий самець, палій війни, або я пристрелю тебе на місці. Повірте мені, я на вашому боці. Мир, борода, добра воля до всіх людей-братів. І сестер, звісно, теж. На це вона презирливо хмикнула і помахом гвинтівки звеліла мені зайти в темний дверний отвір. Вона навіть у гніві залишалася вродливою жінкою, з округлим обличчям, з прямим чорним волоссям, що падало на плечі. На ній була темно-зелена форма зі шкіряними ременями, чоботами і всім іншим. На рукаві були якісь знаки розрізнення. Незважаючи на все це, вона зберігала жіночість. Ніякий мундир не міг замаскувати чудову опуклість її грудей. Я увійшов у під'їзд, і коли вона простягнула руку, щоб забрати пістолет, я не став чинити опір. Я міг би виконати деякі швидкі операції з її рукою і стволом гвинтівки і роздобути в результаті і ту, і іншу зброю, але вважав за краще утриматися. Поки вона відчувала свою перевагу, вона могла говорити вільніше. Ми увійшли в темне внутрішнє приміщення з одним вікном. Це була, мабуть, якась контора. На столі перед нами лежала, витягнувшись, ще одна дівчина у формі. Очі її були закриті, штанина її формених штанів була відірвана, відкриваючи потворну рану, перев'язану бинтом. Кров просочилася крізь пов'язку і зібралася калюжкою на поверхні столу. «У вас є аптечка?» – запитала мене конвоїрка. «Є», – відповів я, знімаючи індивідуальний пакет із пояса. «Але не думаю, що від цього буде якась користь. Вона, схоже, втратила багато крові і потребує медичної допомоги». «А де вона її отримає? Чи не від вас, свиней-загарбників?» «Напевно». Я почав зривати старі бинти, посипати рану антисептичним порошком із розпилювача, накладати нові бинти. У неї поганий пульс, рідкісний і дуже слабкий. Не думаю, що їй вдасться вибратися.
Якщо вона не виживе, то вважайте, що вбили її ви. В очах моєї противниці стояли сльози. Щоправда, це не заважало їй цілитися мені в живіт. Я намагаюся врятувати її, і ви можете називати мене Васко. Бейс, автоматично представилася вона, сержант гвардії, поки вони не взяли гору. Вони? Я відчув легке замішання. Ви маєте на увазі нас? Армію Клізанда? Ні, звісно, ні. Але чому я базікаю з вами, коли мені слід було б убити вас? Не думаю, що вам слід було б так вчинити. Ви повірили б, якби я сказав, що я ваш друг? Ні. А якщо я скажу, що я шпигун, неважливо чий, який працює проти Клізанда, хоча я і перебуваю в їхній космічній армаді? Я б сказала, що ти черв'як, який вимолює своє нікчемне життя і готовий заради цього сказати все, що завгодно. Однак, так чи інакше, це правда, пробурчав я, розуміючи, що вона не збирається прийняти сказане мною на віру. Бейз, слабо промовила дівчина на столі, і ми повернулися в її бік. Бейз. І вона померла. Я подумав про те, що зараз теж буду небіжчиком. Бейз підняла гвинтівку, і я побачив, як побіліли кісточки її пальців, коли вона натиснула на спуск. І тут я на максимальній швидкості виконав безліч речей, почавши з того, що пірнув під дуло гвинтівки і перекотився до ніг Бейз. Гвинтівка вистрілила, вибух мало не зніс мені голову в цьому маленькому приміщенні, але осколки мене не зачепили. Перш ніж вона вистрілила знову, я схопився за гвинтівку і рубанув долонею по м'язах її руки. А потім зробив і деякі інші речі, яких зазвичай із жінками не роблять, окрім як у подібних надзвичайних ситуаціях. У результаті я отримав гвинтівку, та й мій пістолет повернувся до мене назад, а вона лежала біля стіни, і цього разу їй справді було через що плакати. Пройде чимало часу, перш ніж вона знову зможе користуватися своїми пальцями. Я тільки-но не зламав їй кістку. Послухайте, сказав я, відкладаючи пістолет і возячись з архаїчним механізмом гвинтівки. Я справді шкодую за те, що трапилося, але в цей момент я не відчував бажання бути вбитим, а це був єдиний спосіб зупинити вас. Я попрацював із затвором гвинтівки і викинув усі набої, а потім зазирнув всередину, щоб переконатися, що я не упустив чого-небудь.
Те, що я розповів вам, правда. Я на вашому боці і хочу допомогти вам, але спершу ви маєте допомогти мені. Вона була спантеличена, але добитися її уваги я зумів. Вона витерла рукавом сльози, коли я повернув їй гвинтівку, а потім її очі розширилися, коли я передав їй і боєприпаси. Якщо ви на хвилину залишите зброю незарядженою, я високо оціню вашу люб'язність. Я обміняюся з вами інформацією, якщо ви не хочете дарувати її даром. Існує якась організація, про яку ви, ймовірно, ніколи не чули, і яка дуже зацікавлена у з'ясуванні того, чим займається Клізанд. А займається він міжпланетним вторгненням. Бурада шоста в списку, і все виглядає так, що це вторгнення виявиться настільки ж успішним, як і попередні. Але чому вони цим займаються? Чому – неважливо, принаймні нині, оскільки погані амбіції не є незвичайними серед різноманітних політичних систем людства. Що я хочу знати, так це як. Як їм зійшло з рук це вторгнення за наявності планетної оборони? Звинувачуйте в цьому конколослук, зі злістю відповіла вона, потрясаючи гвинтівкою. Я не кажу, що жіноча партія не робила помилок, але нічого схожого на їхні... Чи не могли б ви додати кілька деталей, перервав я її. Загальне тло, так би мовити. Тому що, боюся, я втратив нитку ваших міркувань. Я дам вам деталь. Чоловіки! Вона сплюнула, і очі її запалали гнівом. Вона знову почала виглядати привабливою. Жіноча партія принесла на цю планету століття освіченого правління, процвітання, чудовий туристичний бізнес, ніхто не страждав. Так, справді, чоловіки почали голосувати на кілька років пізніше за жінок, і найкращу роботу їм було нелегко отримати. Ну і що? Скільки страждали жінки на інших планетах від подібних і гірших речей? Ось вони і збунтувалися. Але й конколослук, чоловіча партія, не дрімала. Вони шастали, інтригували, нашіптували неправду. Права чоловікам, геть пригноблення тощо. Розбурхали людей, вибороли кілька місць у парламенті, вчиняли заворушення в сільській місцевості. Потім їхня одноденна революція, вони захоплюють владу і всі їхні обіцянки на вітер. Виявилося, що єдине, чого вони хотіли, це пишатися і хизуватися своєю перевагою. Нічого собі, зверхність. Вони нікчеми, всі до одного, нічого не розуміють ні в правлінні, ні у війні. Коли висадилися ваші солдати, наші чоловіки в більшості вважали за краще тікати, а не битися. Я б ніколи не здалася.
Напевно, вони були змушені? Ніколи. Собаки вони, ось і все. Те, що я дізнався, дало поживу для роздумів, а разом із думками прийшло прозріння, і переді мною зажевріло світло відкриття. Різнопланові шматки почали складатися в моїй голові в якусь картину. Я намагався не дати збудженню оволодіти мною. Поки що це була лише безформна думка, але якщо вона спрацює, тоді я знатиму, як Клізанд зумів провернути свій фокус із вторгненням. Просто, як усі хороші ідеї, і до того ж застраховано від усяких випадковостей. Мені знадобиться ваша допомога, звернувся я до Бейз. Я залишуся в космічній армаді, принаймні на якийсь час, оскільки там я зможу дізнатися багато чого. Але я не покину цю планету. Саме тут клізанці найслабші, і саме тут вони будуть побиті. Ви чули коли-небудь про спецкорпус? Ні. Ну, тепер почули. Це група, яка збирається допомогти вам. Я працюю на них, і вони мають стежити за мною. Вони бачили, як флот покинув Клізанд, і, напевно, пішли за ними сюди. Це було одним із варіантів подій, проаналізованих нами. Зараз навколо цієї планети має обертатися зонд-транслятор. Він передасть будь-які відомості корпусу, і ми отримаємо будь-яку допомогу, яка нам знадобиться. Чи можете ви отримати доступ до радіопередавача середньої потужності? Так, але з якого дива? Чому я маю вам вірити? Можливо, ви брешете? Можливо, але вам доведеться піти на ризик. Я гарячково записував на папірці повідомлення. Тепер я залишаю вас. Я повинен повернутися на корабель раніше, ніж вони почнуть гадати, куди це я запропастився. Ось повідомлення, яке вам необхідно передати на цій частоті. Ви зможете це зробити, не попавшись. Це досить легко. За всіх умов, зробивши це, ви нічого не втрачаєте, а можете врятувати свою планету. Усе ще сумніваючись, вона подивилась на папірець. Важко повірити, що ви справді шпигун і хочете допомогти нам. Ви можете повірити, що він шпигун. Покладіться на моє слово. Пролунав голос із дверей позаду нас, і я відчув, як холодна рука стиснула моє серце. Я повільно обернувся.
Там стояв Край, людина в сірому. Позаду нього були ще двоє теж у сірих мундирах. Направивши на мене свою зброю, Край прицілився в мене ще й пальцем, немов це був пістолет. Ми стежили за тобою, шпигуне, і чекали цієї інформації. І тепер ми можемо приступити до знищення вашого спецкорпусу.